Всіх рада вітати! Сьогодні у нас йога, і вона підійде для тих, у кого а, сидячий образ життя в основному, так, на роботі довго сидите, то цей комплекс вправ точно для вас. Сядьте зручно, щоб вам було сидіти з прямою спиною. Ви можете схрестити ноги так, як я, або сісти так, як вам буде комфортно. Покладіть руки, розкрийте долоньки наверх. Опустіть плечі, розслабте руки. І тягнемось підборіддям до центру грудей, видих. Розкриваємось центром грудей наверх, вдих. Видих вниз і вдих наверх. Плечі залишаються на місці. Дихаємо м'яко. Ще два. Один. Відкриваємо праве вушко наверх, плечі залишаються на місці. І ліве. І ще чотири, три, два, один. Один. Малюємо носиком коло. Чотири, три, легкими рухами, два, один. І в іншу сторону. Чотири, три, два, один. Виростаємо за маківкою, направте підборіддя до центру грудей. Збираємо ручками повітря, долоньками вбираємо вдих і видих, замочок за потилицю, не закидуючи голову, не пережимаючи шийний відділ. Ми зводимо лопатки і розкриваємо плечі, розкриваємо центр грудей наверх. Вдих. І видих вниз на голову, не тиснемо ручками, тільки розслабляємося. Вдих і видих. Чотири, три, два, один. І розкрутилися. Покладіть ручки, знову розкрийте внутрішню поверхню долоні наверх і сильно напружуючи м'язи плечей, піднімаємо вверх вдих і опускаємо вниз на видих. Сильно напружуємо максимально м'язи. Не спішіть. Чотири, три, два, Один. Тепер скручуємось в праву сторону в одній плоскості, не опускаючи голову на опорне плече. Видих і вдих. Виростаємо. Видих, ліва сторона. Розкриваємось пахвою на стелю і ручка майже паралельно підлозі, не відриваючи протилежну сідничку. Вдих і видих вниз. Ще два. Один. Залишаємося. Внизу продовжуємо дихати. П'ять, чотири, три, два, один. Вдих і видих в ліву сторону. Залишилось п'ять, чотири, три, два, один. Виростаємо. Розтягніться ручками, опустіть плечі і розслабте трапеції. Розтягуючись ручками в сторону, ми пружинимо, не піднімаючи плечей, витягуючись за маківкою, направляючи підборіддя до центру грудей, пустивши їх туди. П'ять, чотири, три, два, один. Стискаємо кулачки і гріємо зап'ястя. Повільно, без різких рухів, плечі залишаються на місці. Чотири, три, два, один в іншу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Розкрийте долоньки наверх і через плече, через середні пальчики малюємо коло. П'ять, плечі не піднімаються. Чотири, ручки продовжують розтягувати сторони. Три, два, піднімаємо руки вдих і видих, опустили. Один. А тепер долоньки заводимо назад, розтягуються ручки в сторону через низ, через верх і через низ розвертаємо долоньки. П'ять, чотири, три. Плечі втомлюються, розслабте трапецію, опускайте плечі з лопатками вниз. Два, але тримайте ручки. Один, один. Вдих. Підняли ручку вгору і завели праву руку за голову, не згинаючи руки, лобкову кістку підтягніть на себе і підключіть м'язи живота. П'ять, чотири, три, мені тут гулька заважає. Два, один. Вдих. І на видих міняємо. Спинка пряма, не завалюється живіт вперед. Чотири, три, два, один. І розкрутились. І тепер працює і таз, і верх. Опустивши плечі, розкривши центр грудей на вдих, ми витягуємо спинку за маківкою на видих, злегка підключаємо м'язи живота. Вдих і видих. І таз працює.
Чотири, вдих. Видих. Три, два, один. Міняємо сторону, вдих, видих. Чотири, три, два, один. І тепер вдих, ми витягнулись за маківкою від попереку плечі вниз лопатками. Видих. Чотири. Три, рухається таз. Два. Один. Один. І виростаємо. Виходимо на чотири точки. Спинка залишається природньо пряма, у нас живіт не завалюється вниз. І голова так само не падає. Виштовхуємо долоньками себе плечі і лопатки вниз. Коліна залишаємо під стегнами. Розтягніться на одній лінії, ліва ручка і права нога. Маківка тягнеться за пальцями лівої руки. І дихайте. Чотири, три, два, один. Вдих. Беремося за носочок або тягнемось ногою до руки, рукою до стопи. Вдих, якщо взялись, підтягніть ножку наверх. П'ять, чотири, три, два, один. Видих. Міняємо права рука, ліва нога. П'ять, чотири, три. Опорне плече у нас виштовхується вниз. Два. Один. Вдих. І видих. Підтягніть ножку наверх. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємо коліна під стегна і ручки під плечі. Кішка, корова, вдих. Ми виходимо в корову, живіт розслаблений, голова не закидується назад. І видих. Виходимо в кішку. Чотири. Видих. На вдих ми розслабляємо живіт, а на видих злегка підтягуємо м'язи живота. Три. Видих. Два. Один. Один. Тепер виведіть праву руку по діагоналі. Опускаємось вниз, кладіть голову на руку і опускаємось грудною кліткою вниз, розслабляючись. П'ять. Чотири. Коліна будуть під стегнами. Три або стегна трошечки виходять вперед. Два. Розслабляйтесь. Один. І міняємо ручку.
П'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємось. Ниряємо, опустившись на праве плече. Права ручка нирнула під ліву. Ліва рука у нас перед маківкою, і ми розкриваємо пахву на стелю, верхня ручка у нас розкривається наверх, і ми наче виглядаємо з-під плеча. П'ять, чотири, три, два, один. Міняємо. П'ять, чотири, три, два, один. Розкрутіться. Тепер, виштовхуючи ліве плече вниз лопаткою, ми розкриваємось за правою рукою, залишаємось. П'ять, спинка природньо пряма. Чотири, три. Якщо втомлюється шия, можете підборіддя опустити за нижньою рукою. Два, один. Видих. Міняємо. Залишаємо праву руку під плечем, за лівою розкрились на вдих. П'ять, чотири, три. Спина не прогинається в попереку. Два, один. Видих. Сядьте на п'ятки і витягніться за руками вперед, розслабте руки, плечі, шию, м'язи голови, обличчя, покладіть лоб донизу і розслабте живіт, а живіт сховайте між колінами. Подихайте. Три цикли, глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. І на кожен видих розслабляємось. З круглою спинкою підтягніться, розкручуючись хребет за хребцем наверх. Візьміться ручками ззаду за спиною замок і витягнута спинка, ми опускаємось на видих. Повністю внизу розслабляючись, хребет за хребцем ми виростаємо вдих. Видих, підтягуємо м'язи живота і на вдих все розслаблене. Два. Один. Виростаємо. Зберіть ззаду долоньки разом, ззаду за спиною, мізинчиками до спини. І на видих округляємо спину, підтягуємо м'язи живота злегка. І на вдих розкриваємо центр грудей наверх, не закидуючи голову. Видих і вдих. Чотири, три, Два. Один. Один. Я вам дякую, намасте і до зустрічі.